Добрий ранок, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати на своїй прогулянці. Сьогодні неділя, ранок, ранок, сонце сходить. Гарно, гарно, пташки співають. І я вас вітаю з цим недільним ранком. Нехай він почнеться у вас яскраво, сонячно, спокійно. Таким буде й гарний день. Дорогі друзі, щось виходило так, що не було часу піти погуляти вранці. І ось зараз радість, радість у собаки. Радість, радість у собаки у нашої Ліри. Вона на кінець-то може навертати свої кілометри. І зараз радість, радість бігає скрізь. Ну, я так думаю, що наступним етапом буде прийняття ванн <laughs> у річці Здвиж. От, так що вона це полюбляє робити. А сьогодні я хочу зробити прогулянку до одного місця, де повинен цвісти аїр. І от побачимо, як в природі квітують іриси. Це такий природній ірис. І зараз його пора. Він квітує, але це треба пройти далі. Ну ось зараз ми по стежечці спустимося до води. Я тільки що розмовляла з сапером. Ну і він, в принципі, сказав, що там, де стежка, то можна. Ніби дозволив, то пройдемо, подивимося. Як же тут гарно, подивіться, дорогі друзі. Оце наше місце. Оце місце, яке я пам'ятаю завжди, як ми тільки вселилися тут, і ось ці трави, і оця радість відпочинку на схилі Здвижа. Ну і отут ми купаємося. Бачите, зараз все-таки люди, видно, рибу ловить ходять, і трошки протоптана стежечка тут є. До всього ще й і вода піднялася вище набагато, ніж була вона раніше. Води більше водохранилище в цьому. Ну, от там внизу, ви бачите, пісок. Тут такий досить піщаний ґрунт, але вже позаростало, позаростало. Да, там ці рибаки, тому що там рогатиниці стоять.
на які вони вудилища ложать. І, скажімо, тут не купаються, бо, мабуть, ж нема кому. Тож завжди тут компанії відпочивали, і так все було гарно. Я вам завжди розповідаю про це, як тут було гарно до війни. От на це плесо. Хто у мене, може, вперше сьогодні на каналі, на це плесо сідали аероплани. Із сусіднього села там є аеродромчик такий, і там літаки. Такі, що сідали на воду і катали, значить, бажаючих. Ну, можна було зробити таку прогулянку там за певну суму із посадкою на воду, а потім із взльотом з води, і знову, значить, верталися туди ж на той аеродромчик. Ну і було дуже багато повітряних куль. Вони були вже просто назойливо багато їх було кожного дня. Це без перебільшення. З п'яти годин ранку це все почало, починало шипіти, літати. Вони ж коли літають, то вони шиплять, шиплять і ем, пихкають. Собаки це не переносили. Гавкіт стоїть по селі <laughs> страшне. От. Ну і потім в одночасі це все оборвалося в двадцять другому році, у лютому. От. І от ви бачите, отам той ліс, вершини такі, да, і я дивлюсь, він навіть рідший зараз. Угу. Він не дарма став рідший, якісь такі вершини рідкі. А там йшли бої. І оце ж там іде дорога, ще одна дорога на Київ. <clears throat> Ну і там їх квасили. Із вертольотів, з літаків, з нашої авіації, звісно. Оці колони, які тяглися безкінечною такою вервечкою. Ну, і там, якщо ви побачите в кінці, то там дамба є, це ж вони по тій дамбі йшли. Ну, це ж таке тут було робилося, тому тут, ну, певний час взагалі ми не ходили. Небезпечно було, бо, ну, і міни були, і боєприпаси ж тут літали різні, так що хто його знає, що тут літало. Тому ніхто сюди не ходив. Ну, фактично, два роки ми сюди не ходили. А оце вже в цьому році ми почали ходити. Ну, дорогі друзі, пройдемо далі, подивимося. А то якісь такі сумні спогади, чого вони нахлинули. Ну, мабуть, дивлячись на ті сосни, які вдалині і які не такі густі, як були раніше. Сонечко сьогодні буде, тепло буде, вночі була гроза, дощ був, і ось ще мокра трава.
Ну, але а наша Ліра, вона радісна, що ми все-таки на прогулянку прийшли. Ось тут два кущі глоду, куди побігла наша Ліра зараз ось. Ми колись з чоловіком повісили там дві кормушки для птахів, але їх немає. Видно тоді, що під час бойових дій це все зірвали, зірвалося, злетіло, бо тут були, ну, в общем, пекло. Ми ж виїжджали, виїхали ми шостого березня, і, бо це вже було неможливо. А хто залишився, в погребах там пересиділи, то казали, що взагалі не виходили, що це було дійсно неможливо. Ну, а потім, коли ми вернулися, то ні на обочину зайти не можна. По дворі навіть ходили за паскою по власному дворі. Знаходили осколки, дирки в паркані. Ну, це таке ерунда, скажімо. Ну, а люди ж залишилися й без житла. Дехто з вибитими вікнами, з вирваними дверима від е, ударних хвиль. Ну, це вже таке. Ну і ось на крейсерській швидкості Ліра ганяє. Вівчарці по протоколу положено бігать. Багато бігать, наматувати кілометраж. От. Ну, а у нас не завжди це виходить. Тож, дорогі друзі, пройдемо по цій польовій дорозі над річкою Здвиж до того місця, де квітує аїр. Ну, ось ви бачите, скільки тут стоїть паличок оцих от поміток. Вся дорога в помітках, але що радує, що ці помітки розширяють нашу дорогу. І вже бачите, куди їх перенесли. Аж туди під дерева глибше, аж туди до очерету глибше. Ну і тут скрізь розширяються наші можливості гуляти. <laughs> Це дуже добре. От так от радісно на душі, коли звільняється територія від цього негативу. І тільки з'являється цей позитив чепрачного окрасу. Ліра, айди, я тебе знімати буду. Айди, моя хороша. Ні, не хочеш, ти моя зірка, зірка Ютубу. Іди сюди, моя пташка.
Ліра? Ну? Ліра, до мене. Ліра, Лірка, що там таке? Мітку поставив хтось. Ой, ти поставила мітку, а яка молодець. Сидіть. Сідай, покажи, як ти сидиш. Сидіть, сиди. Лапку дай. Молодець. Ну, а тепер уже сир, звісно, сир за таку роботу. Так, ну от красота наша побігла гулять, а ми пройдемо далі. Вон, бачите, берези, як там гарно. Ой, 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 хто тут бігає? Хто тут бігає? О, недовго й ждать прийшлося. Чуєте? Уже сирена. Нагадують про себе сусіди. Оці <clears throat> недолугі, які і самі не живуть, і людям не дають. Дорогі друзі, ну і от ми дійшли до цієї заводі Здвижа. І ось перед вами аїр. Ну, далі я не можу йти, бо тут, бачите, розмітка, далі не можна до води сходити. І ось там в глибині ви бачите, як квітує аїр. Це наша українська лепеха. От як гарно воно звучить українською. Лепеха. Лепеха, як пісня. Аїр, якось так воно з буквою Р, Гр. А от лепеха. Гарно, гарно. І наша Ліра знову приймає ванни, ванни з аїром. <laughs> Лірка, давай сюди, давай сюди. <clears throat> Ну, от так от у нас. Але ми зараз звідси підемо з цього місця, де співають солов'ї, бо тут працюють наші захисники, наші <clears throat> Воїни, які нам розміновують всю цю територію. Тож, дорогі друзі, пройдемо по дорозі, по тій, по якій ми і йшли сюди.